Абсолютно унікальний момент історії. А Росія вперше за довгі роки, десятиліття офіційно показала своє союзництво, залучивши Іран і Північну Корею. Так, у них і раніше були відносини, вони обмінювалися технологіями, зброєю тощо, тихо або не дуже тихо, а тут вони залучили війну їх. Іран зброєю, Північну Корею зброєю і контингентом. Тобто це окремий союз на сьогодні: Північна Корея, Росія, Іран. І це конкретний союз проти України і проти всього Заходу. І я вважаю, що це конкретний союз проти Сполучених Штатів Америки. Це дуже небезпечний союз. Ці три країни, окрім того, що вони ядерні, вони дуже ескалаційні держави, і вони точно не про мир в цілому. У них сьогодні об'єднана така політика. Вони є стратегічними партнерами. Вони об'єднали свій оборонно-промисловий комплекс, фактично. І вони будуть поширювати це, і це факт, і збільшувати виробництво тощо. Вони привезли до нас 12 тисяч, як вам відомо, корейців. 4 тисячі вони точно втратили. Я не знаю на сьогодні їх останні втрати, але те, що вони втратили боєздатність цього першого пакету північних корейців, я їх не можу назвати іншими словами, бо це пакет. Вони не знають, куди вони їдуть і воюють проти країни, в якій вони ніколи не були. Бо це пакет, це не люди. Так просто таке відношення у них і у Північної Кореї, і у русських відношення до своїх людей. І тому оце і відбувається. Скільки ще тисяч? Ми маємо різну інформацію. 20-25 тисяч може бути. Чи вони приїхали? Зараз ні ще. Вчора був сильний, дуже сильна операція наших військових Збройних сил. І на Курському напрямку вони вразили їх центральний командний пункт. І ключових офіцерів Росії і Північної Кореї вчора вони втратили. Це була військова наша ціль, справедлива, був ракетний удар з нашого боку. І було застосування різних видів зброї, але комплексний удар був нанесений по ним. Я думаю, що це про десятки офіцерів ми говоримо. Десятки офіцерів вони вчора втратили.
And that Russian losses or North Koreans or both, and North Koreans.
Russian and North Korea, they've been together in this complex.
You said that You know, we've heard reports possibly from Ukrainian intelligence, the suggestion even made that there were more troops coming.
Ну, ви сказали, що, можливо, українська розвідка передбачає, що більше солдат приїде, але також є певна оцінка, що північно-корейські війська відступають.
But we've also seen reports in the last couple of days that North Korea's pulled back because of their losses.
Тобто, чи ви знаєте, що насправді відбувається, чи це, може, два паралельних процеси?
Do you know which one we're looking at? Are they mutually, <laughs> is it one or the other, or can it be both?
Чи ви
I mean, do you see
бачите розгортання російських військ це більше як брязкання зброєю і вихваляння альянсом?
their deployment in the first place as more of a saber rattling about North Koreans' alliance?
Ми бачили три бригади північнокорейців. Те, що ми бачили. Приблизно так. Три бригади. Одна була знищена, і, як я вам сказав, 4 тисячі, а дві мають втрати. Я не знаю, в якій кількості вони мали втрату, і вони їх сьогодні не пускали в штурми. Напевно, вони можуть їх пустити, відновити тощо. Це може відбутись в той чи інший день. Ми розуміємо, що вони можуть робити наступальні дії, приблизно розуміємо, які це можуть бути моменти, напрямки, дати. Ну, так, розвідка працює. Тобто ми готуємось до їх певних кроків.
The Kursk operations you mentioned, has been another stretch.
Ну, операція в Курську, як ви зазначили, вона була...
I mean, an audacious measure by Ukraine to do that when it launched the offensive there.
Коли українські війська почали там наступ, це розтягнуло фронт.
In your honest opinion, do you really think it's still the bargaining chip you kind of hoped it would be when the operation started?
І на вашу думку, чи це досі переговорний актив, який може зіграти?
Ця операція нам допомогла у, я вважаю, дуже головному. Я думаю, що на сьогодні у нас був великий ризик, що на сьогодні місто Суми і місто Харків могли би бути, ну, якщо не під постійними щільними обстрілами, то могли би бути і частково окуповані. І я думаю, що ця операція, потім її будуть розбирати на деталі з часом, але вона точно превентивна, це був дуже розумний крок. Він був неочікуваний, а ми не проводили будь-які наради і консультації з будь-якими партнерами. Ми зробили швидке рішення. Ми не розповсюджували це серед наших розвідок, ми не розповсюджували серед наших військ. Ми обрали відповідні бригади і малою кількістю ми зробили цей превентивний удар. Вона дуже складна була операція, підготовку, тому що Росія все бачить, що ми робимо на землі. І тому, уявіть собі, ми це зробили, а вони не очікували щодо операції. І це важлива була сильна, розумна операція. Сьогодні Суми і Харків захищені. Не тотально, тому що прилітають ракети, каби тощо, але ми утримали це. І ми зламали їм плани ще одного наступу з півночі нашої держави.
Ось що відбулося з точки зору Курської операції. Є мінуси з точки зору залучення північних корейців? Так. Чому? Тому що це правда, вони навчаються цій війні. Вони приїхали, вони в порівнянні з нашими військовими, вони не готові. Але вони, так як і росіяни, не можуть відступати, бо їх можна розстрілювати. Свої ж сили їх розстрілюють, свої ж командири. Але вони навчаються цій війні. Такі серйозні сухопутних операціях вони приймають участь. І я думаю, всі ці знання вони будуть повертати. Їх офіцерський склад, безумовно, цей досвід буде повертати до себе. Те, що ця війна нам показує, що наші війська перенавчались. До речі, дуже цікаво, на початку війни у нас були різні тренування на Заході, за кордоном. І всі підкреслюють, нам дуже допомогли партнери. Всередині війни всі наші війська, які повертались з тренувань, які повертались в Україну, всі перенавчались. Реальна війна, вона тут, і вона крокує швидше в багатьох речах. Безумовно, за кордоном допомагають, тому що бригади повертались укомплектовані, хоча б частково, тобто вони з технікою. Без того навчання у нас би не було б тієї техніки. Але те, що вони сьогодні повертаються і мають тут навчатись ще, так, це говорить про те, що досвід цієї війни, він точно вже більший, ніж будь-які тренування за кордоном. І саме через це дуже небезпечно, що північно-корейські війська тут, на Курщині, вони беруть ці знання. Вони реально тренуються в бойових умовах. І все це дрони, як з ними працювати, як з ними боротись, з цією щільністю дронів, як ховатись, як забезпечити знищення дронів, свої дрони. А весь цей досвід вони повернуть в своє військо, в Північну Корею. Це відбувається зараз. І це дуже небезпечно. І ось тут це дуже небезпечно для Америки, для Сполучених Штатів, для того напрямку, для Індо-Пасифік регіону, для багатьох країн.